Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Нещодавно потрапила на цитату літературного критика, поета вісімнадцятого століття Семюела Джонсона. Він сказав про музику таке, що це єдина безгрішна чуттєва насолода. І ми сьогодні в студії під абажуром будемо з вами цю насолоду безгрішну і чуттєву отримувати, тому що у мене в гостях професійний музикант, це Віталій Коваль. Він мультиінструменталіст, він керівник гурту «Free Jam». І я дуже рада його бачити. Він прийшов з інструментами, які дають такі чуттєві звуки. <laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада бачити вас.
Я також.
Ви погоджуєтеся з Семюелем Джонсоном щодо безгрішної чуттєвої насолоди?
Е, ну, я здебільшого погоджуюсь і навіть приєднуюсь до його такого вислову, тому що нещодавно ми з гітаристом е, е, репетирували, і так сталося, що це треба було робити в гаражі вечором, пізно вечора.
Угу. Ага.
А ми собі включили апаратуру і репетирували. І десь так ми годинку цілу грали.
Так.
І потім він, він вийшов і на вулицю і каже, після сексу треба покурити.
<laughs> Тобто, ні, я...
<laughs> Я, правда, не курю, але я його морально підтримав.
Угу.
Да.
Я розумію, от коли дійсно ти отримуєш от насолоду від того, що ти робиш, та завжди можна це порівняти з чимось дійсно таким чуттєвим і яскравим по емоціях, по...
Ну, є такий вислів, що все, все приходящее, а музика вічна. <laughs> Да, музика вічна.
Вічно, да, це точно. Ну, будемо вважати, що ми зробили таку прелюдію, <laughs> після якої хочеться послухати музику. Дуже люблю саксофон, я їх бачу у вас на колінах. І е, давайте одразу з музики ми почнемо.
Добре.
Давайте.
Браво, браво. Мені здається, що він зі мною розмовляв, саксофон, і я йому відповідала.
<laughs> Дякую.
<laughs> Це точно. Віталь, ви за освітою теоретик музичний, та? І мені здається,
Да, я закінчив відділ теорії і музики.
угу, і мені здається, що про музику знаєте, якщо не все, то багато чого, та?
Ну, я надіюсь на це, тому що, як кажуть, об- об- образування, освіта – це все те, що залишилось після всього того, що ти забув.
Освіта, та?
<laughs> Я надіюсь на це, да, що я щось ще пам'ятаю.
Але я хочу сказати до того, що, ну, знаючи дійсно багато чого і про музику, і е, спробували себе, ну, і під час навчання, і так, я гадаю, і в різних напрямках, і, але в, тим не менш, от в кінцевому результаті прийшли до того, що ми і щойно чули, і, та і тим, чим ви займаєтеся зараз, як керівник і як музикант з гуртом Free Jam, та, це джаз, це імпровізація, та?
Е, да, так.
Е, чим, чим захопило? Крім того, що можна бути вільним.
Ну, в музичному училищі ще навіть з першого курсу ми збиралися групками, будемо казати, такі, <laughs> такими по, так, по декілька чоловік, і слухали музику.
Хоча це все, мені здається. Декілька чоловік, так? Угу.
І, ну, зрозуміло, що це була якась і популярна музика, але в основному ми відшукували щось таке дуже цікаве, щось нове, і дуже багато ми джазу слухали.
Угу.
Можливо, це мені ще з тої, з того часу, да, так воно в мене війшло і, і, і зараз прокинулося.
З того часу, так? Ну, добренько війшло, якщо і геть вже зараз і є гурт, дійсно.
І, ну, да.
Е...
Ну, я е, в музичному училищі на саксофоні у мене був е, друг один, з яким ми і займались деколи, і він мені давав свій саксофон, і я так для себе трошечки е, ну, музиц, да, опановував його.
Угу. Опановував, так? Угу.
Потім так склалося, що я в армії мусив на саксофоні грати. <laughs> Ось. Е, Ну, а е, да, я служив в Москві в оркестрі і був на, м, на, Красній, на, Чер...
А служили де? В якомусь оркестрі, так?
на Червоній площі, в параді йшли. Ну, це було давно і неправда, <laughs> як кажуть.
Угу. Але все одно солідно.
Е, Ну, десь так.
На той час це взагалі?
Ну, да, до речі, на той час це було дуже круто, тому що в нашу м, бригаду, в нас була дуже крута бригада, там вісьмиповерхові казарми з мрамору такі зроблені. Це була така показательна бригада Крючкова, і в яку приїжджав колись, як ви пам'ятаєте, Майкл Джексон, ще коли він був живий.
Угу, нічого собі. Угу.
В такому кітелі він проходився по нашому плацу. Було таке?
Ви його бачили?
Ні, не бачив.
Ні? Але знаю, чув, так?
Знаю, знаю, да, що це було.
Давайте про, про Free Jam. Знаю, що колектив починався з трьох чоловік, а потім?
Е, Да, колектив почався з трьох чоловік. Це мої найкращі, найближчі друзі. Це Віталік Самолюк і...
Угу, до речі, був він у мене. Поважаю його.
Да, я знаю теж. Е, І Павло Михальчишин, з яким ми вже товаришуємо дуже багато років. І м, відіграли з ним не одне свято <laughs> і, і не один концерт.
Угу.
І потім е, якось так сталося, ну воно так могло стати, ну, е, мусило статися, що тре- потрібно було перкусію і бас-гітару, тут барабани і бас-гітара, як не крути.
Угу.
І ми почали шукати, ну і знайшли е, людей.
Ну, на сьогодні у вас соло, бас, да, перкусія, саксофон, клавіші.
<clears throat> Да, на сьогодні Паш- Павло Михальчи-, Михальчишин – це гітара, да, а, Ігор Чабанов – це бас-гітара, е, Олександр Черний – це барабани, е, я на саксофоні і Самолюк Віталік на фортепіано.
Угу. Е, давайте ми зараз все ж таки їх і покажемо, і послухаємо теж фрагмент з виступу вашого гурту.
Будь ласка.
Потім продовжимо розмову.
На справжнє мистецтво імпровізації, той, що був на саксофоні зараз в цьому сюжеті, він зараз у мене тут у студії, це Віталій Коваль. А ми продовжуємо розмову. Я дуже була потішена тим, що хмельницький гурт «Free Jam» цього року їздив на такий престижний фестиваль, як Альфа Джаз Фест у Львові. Та? І не чула я поки що про враження, хочу їх почути зараз тут у студії.
Так, це було. Е, Ну, все було дуже круто, і, до речі, це вже не перший, будемо казати, поїзд.
Туди ж з'їжджаються світові абсолютно музиканти, джазисти.
Ну так. Е, Ми у, е, не, не цього, а того року м, про себе заявили. Ну, як заявили? Ми подали заявку на Street By, Е, тобто це вуличний джаз.
Угу.
М, І там на різних площадках навіть ми приймали участь у розіграшу, розіграшу призу. Там якісь, якась сума була, не пам'ятаю, щось двадцять чи тридцять тисяч гривень. Тобто ні, ми не перемогли, тому що там було дуже багато гуртів, а ми ще такі зелененькі були того року.
Перемогли чи ні? Є.
От. Ну, я надіюсь, що ми е, цього року вже трошки виросли, трошки були. Е, е, Так само на Альфа Джаз Фесті, але ми цього року грали на автобусі.
А цього року де ви грали?
Е, Автобус називається Боржомі Фест. М, Його, е, да, він їздить е, по Львову, і кожний курс, е, ніби кожна подорож займає сорок, ну, сорок-сорок п'ять хвилин.
Він що, курсує Львовом чи що, так? Це якісь другі поверхи, напевно, так?
Да, другий по- дво- двоповерховий е, автобус, і ми їздили і грали.
Площадка така. Ага.
Це ми два дні грали підряд. Чому? Тому що ми е, не місцеві, не львів'яні, і ми могли розбити так по два, по, по, по дві, по три години, але так не сталося, тому що нам треба було, ну, з- відіграти програму.
Угу. Відіграти програму якусь, так? Угу.
Да, і по часові так вийшло, що ми за два дні награли одинадцять годин.
Ох, нічого собі.
одинадцять годин.
А спали хоч чи ні? Чи там було не до сну на фестивалях, наскільки я знаю.
Так, ми, ми, ні, ні, ми вечором, ми вечором, да, з- замовили хостел, ну, все як положено.
Угу. А, ну, окрім того, що ви були на такому престижному фестивалі, як Альфа Джаз, також фестивалі і в нас в Хмельницькому зараз започаткувалися, і дуже цікаві, до речі, є і в Кам'янці.
Да. Ну, дякуючи нашому меру, в нас фестивалі почали впроваджуватися. І, і, е, до речі, перший фестиваль, на якому ми відіграли, це був Поділля Джаз, Джаз-фест, наш фестиваль, на який приїхали дуже м, е, відомі, круті, і Коган був, ну, це взагалі ведучий, це з, з моєго дитинства, ми радіо це слухали ще, ще далеко-далеко тоді.
Джаз-фест. Угу. Відомі тоді особистості. Угу. Та, та. Угу.
Е, І е, з трубачом е, Ден- Дені- Денис Аду.
Угу.
З Денисом Аду ми е, в С В потім ще на джем сейшені е, зустрілися, і по- я теж там е, з, зумів, да, був такий батл е, в оркестрі, виходили музиканти, ну, сейшн це як, е, м, да, з, да, да.
Були такі батли, так? О, круто. Да, я розумію. Виходить музикант і пропонує щось своє, а далі вже чіпляються.
І пропонує, да, да, да. Ну, ім- будемо казати, імпровізація.
Так, так.
А, до речі, free jam переводиться як с- вільне музикування.
Угу.
Е, І ми там пограли, і я, да, і я отримав там задоволення.
Тобто це ваша філософія, по суті.
Е, Ну і це з цього все почалося.
Добре. Тепер щодо інструментів, які от дають нам чуттєві, чуттєві звуки. Сьогодні, на моє прохання, ви прийшли до нас. До речі, стоїчка класна, взагалі супер. Навіть такого не бачила раніше. З різними інструментами.
Звичайно. Да.
Давайте про най. Так? Е, хочеться, щоб ви, е, ну, візьміть його, та, Віталій. Хочеться, щоб ви нам взагалі розказали, що це за інструмент. Е, ну, він взагалі е, вважається молдовський, да? Румунський, український.
Е, Корні цього інструмента походять з Греції. А він, кожна національність його вважає своїм.
Угу.
Ну чому? Тому що він дуже древній і всі думають, що вони придумали цей інструмент.
Ну, це, по суті, флейта, та? Тільки багато ство- стволів таких.
Ем, да, це флейта. Е, ч- Чому флейта? Тому що принцип видобування звуку як флейти, тобто дуєш як в бутилочку, в дирочку, без е, мундштука і без свистка.
Угу.
От. Ну, тобто таким чином.
Так, покажи, покажи.
От.
І що, і все?
Е, ну, я зараз ще заграю, <laughs> ще, ще, ще хочу розказати. Взагалі дуже цікава історія. Цей інструмент в Греції є такий міф е, про те, що чому називається, і м, він най називається м, в Молдавії, а взагалі його назва пан Флейта.
Угу.
Е, Чому пан? Тому що, да, є легенда.
Є легенда?
Е, ні, він не просто вчив, там е, про кохання.
Пан вчив когось, так, чи ні? Ні? Давайте, розкажіть.
Е, значить, е, да.
Я люблю легенди.
Значить, е, колись Бог полів і лісів, пан полюбив дуже чарівну і гарну дівчину. І він так е, за нею завжди не давав їй ніде проходу, що е, вона е, звернула до своїх е, подружок. І вони теж, е, чарівниці, е, зачаклували її в очерет.
Ага.
А він знайшов цей очерет і з того очерету зробив собі е, такий інструмент і на ньому грав.
Так, готово чоловіки тако з нас роблять, роблять інструменти.
Робив. <laughs> От є така легенда.
Зіграйте.
Я так розумію, що від висоти цих трубочок та, залежить висота звуку чи?
Да, це так, як в бутилку. Наливаєш водичку і поступово звук підвищується.
Ага. А, а, а є таке, от, що скільки має бути цих стовпчиків?
Ну, в мене це альт. Може бути тенор, в нього більше низьких трубок, менше високих. Може бути сопрано, в нього більше високих.
Десь я чула, що від восьми до двадцяти чотирьох, от, якщо так.
Тут двадцять дві, по-моєму.
Так? Угу. У нас є також запис, до речі, відзнятий нашими колегами з каналу Т В сім плюс, де ви також граєте, ну, настільки там краєвиди гарні і настільки ви чудово граєте, що я просто хочу зараз запропонувати нашим глядачам також це послухати.
двадцять дві.
Ну, отак звучав най, але е, сьогодні Віктор Коваль прийшов до нас ще з іншим інструментом. Е, от я ще е, бачила, що ви граєте на мелодики, так?
Так.
Такий інструмент, розкажіть нам про нього. І знову ж таки, може, є легенда, чого він такий. Ну, ми сприймаємо це маленьке піаніно.
Ну, це... <laughs> Да, маленький піаніно.
<laughs> Це щоб не таскати велике, так?
Це, це дуже молодий інструмент. Він виник, створила його компанія Хохнер. Всі ви пам'ятаєте такі маленькі гармошечки. Ну, вони продаються в кожному музичному магазині.
Так.
Це досить така, такий інструмент, на якому можна, може грати любий. І до нього компанія Хохнер додала клавіатуру і повітряний такий коробок, будемо казати.
Щоб були різні, різні, ну, багатші були звуки, і, та, і більш...
Да. Ну, можливо. Він взагалі в п'ятдесят шостому, в п'ятдесят сьомому році був створений цього сторіччя.
Угу, угу. Тобто, а е, використовується він в якихось е, гуртах, ансамблях, чи, чи більше як сольний, як він?
Ну, використовують його більше, як, скоріш всього, в джазі, я так думаю. Ось. Ем, І, можливо, як сольні інструменти. Як, ну, точно не акомпануючий інструмент.
Ми його ж, ми ж його почуємо.
Да.
Давайте.
От це, це щось наближене до акордеону?
Да, воно близько до акордеону, тільки тут ще є трошки виразні моменти, такі, як можна робити, наприклад, отакі звуки.
Угу. Угу.
Ну, такі от моменти, які на акордеоні, можливо, не зробиш.
Ну, цікаво, дуже цікаво.
Хоча професіонали, вони на акордеоні теж досягають цікавих звуків.
Угу. А, музиканти грають в, на концертах, грають на весіллях, а от, і е, на вулиці. Давайте поговоримо про те, що спонукає музикантів виходити на вулицю, і що це за емоції, ну, окрім грошей, звичайно, та, от що це взагалі, як люди реагують, чи це важливо для музиканта, професійного музиканта, я маю на увазі.
Ну, кожен музикант, він взагалі прагне до сцени, це саме перше. А вулиця – це є сцена. Тобто гроші не такі важливі.
Угу.
Чому? Тому що ну, невисокі заробітки музикантів на вулиці, але це постійний адреналін, постійна увага і постійне самовдосконалення, будемо казати так.
Угу. А наскільки важливо грати якісно на вулиці? Чи це залежить вже...
Ну, це, це залежить вже від індивідуальності кожного, хто на що зможе.
Але ж там люди ходять туди-сюди, вони чують звуки. Да, вони, вони...
Ну, вони чують. Якщо ти добре граєш, то ти ще й заробити можеш.
Угу.
<laughs> Таким чином.
Тобто людей не, ну, по суті, не обмане...
Не обманеш, да, не обманеш людей, да.
Та, не обманеш, це дуже-дуже, в принципі, складно, тому що якщо ти дійсно справжній артист, то і на вулиці артист.
Люди все чують. Ось ми цього... От недавно був фестиваль «Республіка». Ми з гітаристом з Тернополя, до речі, дуже гарний гітарист, молодий хлопчик з Тернополя подзвонив мені і каже, поїхали пограємо.
Угу.
Я кажу, поїхали. Він мені прислав твори, які треба було вивчити, і ми з ним буквально за одну-дві репетиції це все підготували. І для того, щоб порепетирувати ще раз, ми на вулиці з одинадцяти годин дня почали грати. Поставили маленьку колоночку і, ну так, просто, да, це була як репетиція.
Це вже як репетиція просто. Угу.
І люди, які сиділи навпроти в кафе, нам приносили там, будемо казати, да, ні, які, якісь, якісь гроші, да, і казали, хлопці, так чудово зранку, а ми грали, будемо казати, такий джаз, old school, тобто ще стара школа, це Луї Армстронг, Елла Фіцджеральд, ті ще старі класні пісні, такі свінгові, повільні.
Тістечка, каву, ні? Угу, угу, угу. Це чудово. Під каву з тістечком зранку джаз, це якраз те, що треба.
Да. І під каву це зранку. Ну, ми самі, самі кайфували, і, і люди це відчули зразу.
Ми, у нас також є невеличкий фрагмент виступу з мелодикою вашого. Ми його зараз теж подивимося. Добре, давайте.
Ми сьогодні говоримо про безгрішну чуттєву насолоду від музики. А, якщо а, говорити про дудук, от ви зараз його взяли також до рук, та?
Угу.
Е, дивовижний просто інструмент. Мені здається, що ну, немає людини байдужої до тих звуків, які видає нам дудук. Е, це, мені здається, більш армянський, та, інструмент, вірменський.
Ем, е, да, вважається, що він вірменський, але м, дуже багато я зустрічаю в інтернеті, що кожна також національність, особливо східна, вона вваж- вважає цей інструмент за свій.
Вважаю його своїм. Угу.
І тут теж є така, м, ну, будемо казати, не легенда, а це, е, це статистика, це факт. Е, П'ять років поспіль цей інструмент ЮНЕСКО признало нематеріальною спадщиною світу.
Угу.
Е, Ну, це вже про щось говорить. Я думаю, що це взагалі інструмент був створений м, дуже-дуже давно. Тобто це звичайна паличка і мундштучок зроблений з камиша. Я думаю, що він був дуже давно створений.
Вірмени, що його називають паличка, абрикосова паличка або, або душа абрикосового дерева, та?
Е, душа, а воно так і переводиться. Е, д- Дудук – це душа абрикосового дерева.
Дудук, та?
Е, І, по-моєму, на а, вірменському чи азербайджанському там є назва циренопох. От якщо я не помиляюся.
Ага.
Е, Наприклад, в Турції теж є такий інструмент, роблять просто з другого матеріалу, це абрикос, а турки роблять, ну, там, з фіника чи ще чогось. Е, об- Обов'язково плодове дерево, тут є свої нюанси, коли його зривають, там е, ця сторона, де більше дирочок, повинна на сонце дивитися.
Але кількість тут завжди дев'ять, правда ж?
Да, дев'ять. Ну от ще є одна оця для живота, ну в мене живота нема. Коли граєш, тим притискають.
<laughs> О, а, то східні хлопці, чоловіки, вони мають живіт, і це для живота?
Так, да. Да, животом сама нижня нотка.
А, нічого собі.
Ну от я, я можу взяти, а ви, а ви зажміть ні- нижню нотку.
Бачите, ніколи навіть... Давайте.
А тепер заберіть палець.
Ага, точно.
Тобто це ще зажимається животом.
Нічого собі, ви бачите, навіть ніколи б не дізналася, якби вас не запросила. Ну і, звичайно, так.
Є, є, є дудуків дуже багато. В мене дудук ля. Взагалі на кожну тональність є свій дудук. Чому? Тому що це інструмент дуже складний, він...
І вони в парі, мені здається, ще грають, ні?
А, а от парі зараз розкажу. Цей інструмент надзвичайно складний. Чому? Тут він не темпериров-, не темперований. Що таке темперований? Це як фортепіано є до, до, дієс, ре, ре, дієс.
Угу, угу, угу.
Тут, дивіться, береш звук, тобто він не може бути вище, нижче, це залежить все від того, да, від відчуттів і від губного апарату.
Музиканта вже, да? Угу. Все, хочу чути.
Да.
<laughs> Хочу чути, давайте.
<laughs> Хорошо.
Дякую, настільки і тужливо, і якось по-справжньому чисто. І так, важкий трошки у мене був тиждень, і так мені якось ви зі своїми інструментами як віддушина така. Дуже дякую вам за участь.
Ну, мені теж дудук, можливо, подобається найбільше з всіх моїх інструментів. Можливо, дійсно, як сказано, що це душа абрикосового дерева, може душа е, тих національностей, тих народностей, які були до, до нас, да, можливо, <laughs> можливо, десь.
Щось там є у вас? <laughs> Цікаво. Дякую, дякую, Віталій, що прийшли сьогодні. Дякую, що подарували стільки нам чуттєвих звуків різних. Звичайно, як музиканту я бажаю вам процвітання і щоб, відповідно, і гроші зароблялися, та, і якість музики була високою.
Я вам дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Ну і дякую нашим глядачам. Та що ж хочу побажати, щоб більше слухали живу музику, ходили на живі концерти, слухали і спілкувалися з музикантами по-справжньому. Американці, до речі, дослідили, що е, ті люди, які ходять на живі концерти, вони щасливіші. Не знаю, як їм це довелося довести, але сподіваюся, що це так і є. Ви дивились програму «Під абажуром». До побачення.